Ще одну тему, яку я так хочу подивитися, дуже постараюсь коротко. Сьогодні, тобто 7.02, в першому читанні прийняли закон про мобілізацію. Ви знаєте, про що йде мова, про який закон, я вже про це говорив, у мене вже був про це ефір, прогноз. І не в одному ефірі я казав, що нашій владі, актуальній владі, треба дуже і дуже добре думати над прийняттям рішень і законів, які зараз вони приймають. Так от, сьогодні навіть вже теж мені потраплялися деякі інтерв'ю політологів, юристів і так далі. І всі просто в дикому нерозумінні, тому що вкотре цей закон йде в розріз і взагалі з багатьма, статтями Конституції, там, нормами чинного законодавства і так далі. Тобто це далі все треба буде, не знаю, там переробляти і тому подібне. І от його в першому читанні приймають. Так, його, так як я, до речі, казав в попередньому прогнозі, його прийняли не в такому виді, як тоді він був першопочатково, ну але так, як його зараз попередньо прийняли, ну, з тими нормами і законами і так далі, ну, з тими нормами і положеннями, які там є, це, звичайно, ну, хто дивиться, слідкує, той знає, чому він багато в чому є антиконституційний, не відповідає цим нормам і взагалі багатьом навіть свободам, правам людини і міжнародним якимось конвенціям і так далі. Ну, тобто, тому мали би зараз дати певні норми, якісь, ну, до 14 днів, так як говорять, правки до цих, якби, положень, так? І потім, нібито в кінці лютого мав би бути друге читання прийняття того закону. Може, і не приймуть взагалі за другим читанням, то що таке питання. А тоді ніби на початку березня президент мав би підписати, якщо в другому читанні буде прийнятий, і вже за місяць від підписання він починає вступати в законну дію, тобто з квітня аж. Дивимося, чи будуть якісь правки внесені, чи вони таки цей закон приймуть без правок, тоді тільки можна припустити, яка буде реакція юристів, людей і І взагалі, якби, якогось, ну, законного, як то, громадської організації і так далі, які, ну, захищають людей по закону і так далі. Ну, тобто, це все якось все рівно, воно так просто не пройде, якщо в такому варіанті цей закон приймуть. Вибір. Це ще не остаточний варіант закону. Імператор. Ну, імператор – це той, хто в даній ситуації це може показувати якраз президента України. Також це показує керівний склад, хто вносить ці правки і поправки. І також, власне, ще йде спостереження за реакцією людей. То, можливо, якщо люди будуть, скажімо так, бунтувати і висловлювати своє невдоволення, то імператор може теж сказати: доопрацюйте закон, щоб люди були задоволені, грубо кажучи, тоді я буду його підписувати. Верховний суд. Ну, закон сам по собі прийнятий буде. Бо Верховний суд – це якби по факту прийняття закону. Сімірка жезлів, десятка жезлів, трійка жезлів. Певні правки будуть внесені. Наскільки вони будуть значні і задовольнять, якби, ну, щоб це хоча б було згідно з конституційними нормами, законами і не порушували в глобальному плані права і свободи людей. Тут от поки виникає знак питання, тому що ситуація насправді важка і складна. Також карта показує боротьбу політичних сил між собою. Ну, я думаю, ви прекрасно знаєте, я про це теж говорив в попередньому ефірі. От коли йде боротьба політичних сил, і там теж є ті, хто не проголосував за даний законопроект в першому читанні. Ну, це не завадило його прийняти, бо більшість була. Але, наприклад, та сама «Батьківщина» там не голосувала, ще там деякі фракції, які взагалі не голосували. Так? От, значить, є ті, хто проти, і є ті, хто будуть теж відстоювати більше права. О, помічник правду каже. І є ті, хто теж будуть більше зараз відстоювати, так як би кажуть, для людей, права людей, свободи людей. Тому що, послухавши навіть дуже багатьох саме юристів, я послухав особисто, я розумію, що багато що в цьому законі, так якби, ну, є насправді такого трохи дійсності парадоксального.
І так бути не може. Розумієте? Бо це може спричинити, так як я говорив, бунтарські настрої людей, вони вже йдуть з грудня. Прийняття закону в такому форматі, якому він зараз є, це може спричинити ще більші бунтарські настрої людей. В що воно далі виллється, ну, це вже можна тільки здогадуватись. Тому вони, я кажу, чому я кажу завжди в молитві мудрості, мудрості Боже їм дай. Вони мають це ще добряче обдумати, внести всі необхідні правки, щоб до другого читання вже цей закон був поправлений. Розумієте, про що мова? І я бачу, що просто зараз те, що вони вже ніби мусили прийняти, бо треба якось, ну, дати пришвидшення тому процесу, тому що потрібна мобілізація і так далі. Ну і відповідно вже, знаєте, теж якась навіть від тих іде вже з, ну, якби прохання, так, від тих, хто займається мобілізацією структур, вже що вже, ну, вже щось робіть, ну, вже щось приймайте, і вже от сьогодні взяли і, типу, перший етап зробили. Карта недовольства є. Від народу, від населення. Це якщо він так далі буде прийматися, це може бути так, як кажуть юристи. Зразу маса людей можуть виводити всі свої кошти з банківських рахунків, тому що мова йде про блокування рахунків, переписувати там своє майно і так далі. Або взагалі правдами-неправдами втікати з України. Що доброго таким чином можна добитись? Незрозуміло. Натомість, щоб справді якось грамотно промотивувати людей, то робиться якась незрозуміла історія. І карта, чесно кажучи, про той законопроект, вона не є добра. Або це буде поправлено, щоб справді якось дотрималися і конституційні права, закони, норми і так далі людини в державі. Або виходить, тоді людина в державі взагалі ніяким чином не захищена. Зразу там вона по всіх законах не права, типу, так, по цьому закону. І зразу от все там, блокування рахунків, там те, все, ну, це вже кажу, це вже більше юридична сторона питання. Я не юрист, але я багатьох прослухав, то я так розумію, про що йде мова, ну це Це таке, проти чого дійсності це може бути потім дуже негативні мати наслідки як для банківської системи, так і для наповнення бюджету України, так і для судової системи, так і для багатьох інших систем. Це може бути дуже і дуже, ну не те, щоб там провально, а і слово катастрофічно чи провально, але це може дуже це все пошкодити, ці системи. Плюс треба буде таке враження теж переписати якісь конституційні норми, інші законні норми, які можуть врегулювати те, що там буде прописано. Це, кажу, це такий якийсь момент дуже-дуже не проговорений, не пророблений, не пропрацьований правильно, розумієте? І от карта показує, працювати треба далі. Працювати треба далі, допрацьовувати, доробляти ті норми, так далі. Ну, я вам казав, що там варіант, який він буде початково, він не буде прийнятий. Чи все-таки вдасться добитися навіть тим політичним силам, щоб якось той закон нормувати і таки, щоб були відстояні більше якісь права свободи людини. Карта показує, що так, ці всі шанси є. Хоча битися над тим ще будуть тривалий час. Ми дивимося, яке воно буде в вигляді якому до другої, власне, за 14 днів, до тих других поправок, які мають внести до другого читання. Ну і далі будемо дивитися вже постфактум, після прийняття рішення цього, так, яка буде ситуація. Ще раз скажу, карта поки що не сама, скажімо так, плюсова і не сама добра. Все-таки підвисло і теж очікують, досліджують реакції від людей, політологів, тих самих юристів і так далі, хто що буде говорити. Ну, а судячи з того, як падає карта, то мовчати люди не будуть. Тому подивимось по прогнозу, що буде далі вже після другого читання, якщо це друге читання його підтримає, ну, якщо не буде якихось нормальних правок і так далі, і все-таки якимось чином цей законопроект підтримають, якщо якимось чином і президент його підпише, і якщо якимось чином вже з квітня от почнеться його діяння того закону, ще раз кажу, це можна тільки собі уявити, що до того часу буде робитися всередині країни. Це, я кажу, може призвести до чергового певного колапсу і хаосу. Хто правдами, неправдами може втікати з України, виводити гроші, ну і багато-багато таких побічних наслідків ефектів, які для держави і для підтримки навіть фінансової, матеріальної тої самої армії можуть зіграти не саму найкращу роль можуть зіграти і не саме найкращим чином повпливати. Тому мудрості нашим керівникам, правителям, тим, хто приймає рішення, хай приймають їх з позиції і для людей. Щиро цього хочу, бажаю і до вищих сил з цими молитвами звертаюся.